Наче всі з'їхали з глузду. Якщо раніше це був якийсь один такий божевільний політик, то зараз майже в кожній країні стоїть якась така божевільна людина. Тут буде так само. Вони зараз готують наступну хвилю трансформації для людей ще сильнішу. Всіх вітаю ви на каналі Топ. Я Христина Бековець, І Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається неймовірна і сітагая. І сіто вітаю вас дуже рада бачити. Вітаю, дуже рада сьогодні. Спершу хочу поговорити з вами про найактуальніші, найсвіжіші події про те, що зараз всі обговорюють, про те, що власне зараз всі хвилює. І розпочати я на жаль, хочу не з абсолютно точніше з неприємного з трагедії для українців, трагедія, яка сталася. В кривому розі, чому е і світа зараз ворог завдає таких страшних атак, і ось саме ця атака вона вбила за всю історію повномасштабного вторгнення на найбільшу кількість е саме дітей. Чи можливо росіяни відчувають таким чином якусь певну безкарність е через дії Трампа? А, тут є декілька. Відповіді на це питання, по-перше, в цьому році дуже велика загроза саме для дітей не тільки в Україні, а по всьому світу. Я вже казала це, і це було відомо, тому що коли в Римі відкривав Папа Римський портал. То всі почули плач дитини, і це а, такий сигнал про те, що найбільша загроза вона нависла в цьому році над дітьми. Тобто, це дитячі смерті по різним причинам: від стихійних лих, від хвороб, від землетрусів. Тобто, по абсолютно різним причинам а, гинуть діти саме в 2025 році. Ми говоримо про цей рік. Друга причина це те, що ми наближаємося до можливості завершення воєнного конфлікту. Така можливість, вона дуже сильна, вона існує. І зараз Росія хоче забрати якомога більше територій, тому що вони розуміють, що. Умови домовленості будуть такими, що Росія залишає за собою захоплені території, Україна залишає за собою ті території, які вона змогла відстояти. А, цей договір він буде діяти певний час, тому що ви бачите, що я про це знову ж таки вже казала. Америка активно готується до війни з Китаєм, до фізичної війни. Зараз вже почалася торгова війна, війна за гроші. Чому Трамп це розпочав? Тому що Америка... Має величезний борг перед Китаєм. Всі розуміють, що погасити Америка його не може. Тому вони ввели дуже високі мита для того, щоб погасити цей зовнішній борг. Звичайно, на такі умови інші країни не підуть, вони не будуть сплачувати такі нереальні ціни. Тому ось за ці гроші, за ці ціни прийдеться воювати. І Трамп це зробив, тому що він розумів, що Америка не може інакше ніяк погасити цей зовнішній борг. І зараз Америка активно готується до боротьби з Китаєм. Їй вигідно завершити конфлікт в Україні, тому що їй потрібна Росія як союзник у боротьбі з Китаєм. Їй потрібно, щоб Росія не підтримувала Китай в протистоянні проти Америки. Тому а зараз президент Америки Трамві намагається всіляким чином налагодити відносини з Путіним, тому що Росія їм потрібна самим як союзнику майбутньому. А, якраз я трошечки перескочила, але просто це буде дуже така такий логічний розвиток. Останнім часом з'явилася інформація, що ЗСУ взяли в полон китайських військових, які воюють на боці Російської Федерації, і а, це така лякаюча інформація. яку наші, хто взяв на перевірку Пекін. З цього випливає насправді дуже багато питань. Пані Сідо, як так сталося, і як давно Китай взагалі надає своїх військових Росії? Чи а, означатиме це те, що можливо вони таким чином будуть воювати ще довго і довго за рахунок саме китайських військових. Насправді я говорила про те, що великі території Росії Китай вважає своїми територіями. І Китай він купив частину Росії. І на частині Росії проживають е, китайські громадяни. І навіть я знаю, що в китайських школах вони вчать, що е, та частина Росії, яка знаходиться біля кордонів з Китаєм, вона на карті зображена як Китай. Вони вчать своїх дітей, що це Китай. Тому зараз ситуація розгортається таким чином. То Китаю насправді дуже цікава територія Росії, і звичайно, ви знаєте, що Китайці люблять розширюватися за рахунок інших територій, але як правило, вони... Купляють території в інших країнах. Як це відбувається на Шрі-Ланці? Я впевнена, що і в інших країнах вони просто добудовують частину острова, і ця територія вона тут буде китайською на 99 років. Тобто вони ставлять тут свої кораблі, роблять свій порт. А ви знаєте, що таке віддати іншій країні порт? Україна, коли вона віддала Кримський порт Росії, Росія захопила Крим. Так само, я думаю, станеться і тут, тому що зараз тут будується якраз таки повністю автономний китайський порт. І китайці вони захоплюють різні території, їм потрібні такі стратегічно важливі точки. Я багато разів бачила, що китайські війська вони будуть заходити на територію Росії і вони будуть також забрати певні території Росії. Зараз буде до 2030 року велика вірогідність, тобто така гілка реальності існує, де починається велике протистояння, де Америка, Китай. Північна Корея підключається, Росія, Європа. І починається така велика а, Третя світова війна. Тому що оце напруження, воно зростає. Подивіться, Північна і Південна Корея, там постійно напруження. То там постійно йдуть погрози. А подивіться, е, Ізраїль. Що там відбувається, що відбувається з Іраном, погрози в сторону Америки і з Китаєм напруження. Тобто, і кожна країна вона зараз вкладається в армію. Вона вкладається в те, щоб більше виробляти зброю. Для чого це? Чому Європа зараз це вкладається? В Європі зараз вже створюються. Певні комісії а, по типу українського ТЦК, тому що Європа готується до війни. Вони розуміють, що буде а, велике таке вторгнення, і це буде протистояння і з Китаєм, і з Росією, і Америка зараз вона не підтримує. Тому ми можемо зараз готуватися до різних. Розвитків подій взагалі у світі, і до 2013 року ця ситуація вона буде розгортатися. Ви бачите, що зараз підібралися такі політики, наче всі з'їхали з глузду. Якщо раніше це був якийсь один такий божевільний політик, то зараз майже в кожній країні стоїть якась така божевільна людина, і всі вже не розуміють, що взагалі відбувається, що за рішення. Що за закони приймаються, і люди кожного дня в шоці від новин, які вони бачать. А якраз пані Сіта хотіла вас запитати про мита від Трампа. Ви вже трошки почали відповідати на це питання, але можливо розширимо От саме для Китаю Трамп ввів а, зараз, щоб я вам точно сказала сто мита на китайські товари. А, третя світова війна. Чим це може обернутися взагалі для світу? Ось такі якісь шокуючі цифри. Так, це третя світова війна. Трамп прийшов, щоб зруйнувати Америку. Трамп прийшов, щоб створити цей великий конфлікт, тому що ось зараз Китай вже займає лідерську позицію, тому що вони володіють золотом, вони володіють капіталами. Все, що виробляється, виробляється в Китаї. Всі фабрики, заводи в основному знаходяться в Китаї. Це означає, що Америка втрачає свою фінансову силу. В Америці є велетенські борги, і для того, щоб знову бути лідером всьому світу, їй треба знищити Китай. Відкорити Китай собі, але Китай дуже сильний. Це дуже сильний конкурент. Тому Америці потрібні союзники. Америка готується до війни. І Китай готується до війни. Я знаю, що півроку тому китайці почали будувати величезну воєнну базу по типу Пентагон біля Пекіну. Тобто вони не будували нічого подібного. Китайці будують дуже швидко, ви це знаєте. Вони готуються, вони знають, що буде велика війна. я думаю, що основне протистояння в нас буде десь у 2028 році. Ось там а, дуже ну, сильні такі процеси, і також ми бачимо, що паралельно з цими процесами будуть іти катаклізми. Тобто в якийсь момент. Люди побачать, що скрізь щось відбувається: десь війна, десь землетруси, десь потопи, десь вогонь. Тобто на всіх територіях щось буде. Але до того моменту Україна якраз буде. Такою благісною територією, де люди з інших країн будуть знаходити прихисток. Тобто українці вони вже пройшли свою трансформацію, вона зараз на завершує цьому етапі. І, звичайно, коли почнеться велике протистояння Китаю, Америка і Європи, то всім буде вже не до України. І їм потрібно зараз якомога швидко закрити цей конфлікт, тому що в майбутньому вони не зможуть давати зброю ще й сюди. Їм треба ось це тут припинити, щоб почати нову війну, нове протистояння більше глобальніше. Ісіта, ми ще обов'язково поговоримо з вами на тему катаклізмів. Я от хотіла б спершу трошечки ще обговорити Трампа, тому що ось за перші два дні після оголошення Трампом а, світової торгівельної війни про ці інформації, про ці мита на секундочку: 500 найбагатших людей світу втратили 536 мільярдів доларів. Навіть Ілон Маск закликав Трампа. Тесувати ці радикальні митні ставки чи є така ймовірність, що ось ці найбагатші люди світу, які втрачають свої кошти, яким ну насправді в колосальних розмірах вони об'єднаються і посунуть Трампа, зроблять імпічмент, вб'ють можливо навіть про такі варіанти говорили. Наскільки ймовірно і який саме розвиток це може мати? Ну, ви розумієте, що Трамп це фігура, яка прийшла щоб а, знищити старі системи. Він прийшов, щоб знищити взагалі фінансові системи, зламати їх. І ось ці люди, які дуже давно знаходяться у вищих ешелонах, багаті люди, вони. Не створювали ніяких позитивних подій для загальної маси. І ось ця стара машина вона має бути зруйнована. І так, звичайно, будуть замахи на Трампа. І ви знаєте вже, що Сімпсони передбачали його загибель саме 25 квітня, а цей ролик зараз скрізь розповсюджується. І ось ця дата 25 квітня, чому квітень це четвертий місяць, то вірка, це в китайській мові звучить як си. Си це смерть, си це перехід. І в Китаї навіть немає четвертого поверху, тобто в них є третій поверх, а далі п'ятий поверх, тому що на четвертому поверсі ніхто не хотів жити, ніхто не хоче жити на поверсі смерті і їхати туди. А 25 – це також така дуже важлива цифра, це сімка. це а, трансформація, це велика зміна. І 2025 – це дев'ятка. Дев'ятка це повне руйнування. Тому, якщо це навіть не фізична смерть, це якесь велике руйнування. Це руйнування фінансових систем. Це руйнування стереотипів, це руйнування бачення людей, тобто зараз. Наша планета, і ми, як людство, проходимо етап руйнування. І в будь-який момент може виникнути ситуація, що просто вимикається інтернет, вимикається електрична мережа, і е, все стає на стоп. І це може бути локальна ситуація, це може бути одночасно в декількох країнах, в декількох містах. І людям потрібно бути до цього готовими, і це вже транслюється в фільмах як велике перезавантаження. Тобто, всі системи будуть давати збої. Це будуть а, напади, це будуть якісь комп'ютерні віруси, це будуть хакерні атаки на різні системи. І через це все світ проходить перезавантаження і скидаються маски. Багаті люди вони будуть втрачати гроші, в них іде онулення. Зараз для них дуже поганий період. Але люди, які мають духовний ріст, розвиваються, в них зараз починається хороший період, тому що вони будуть підніматися і вони будуть саме тими, хто буде допомагати в цих скрутних часах. Тому з одного боку це важко. Важко сприйняти, важко зрозуміти ось це руйнування старого світу, а з іншого боку, це очищення, і ми маємо через це пройти і світо. Давайте ще поговоримо трохи про катаклізми. Ви зачепили знову ж таку тему цю тему, і ми всі спостерігаємо зараз як по всьому світу, абсолютно в різних куточках відбуваються абсолютно різні катаклізми. І мені цікаво, чому, чому ми зараз бачимо ось таку картину. По-перше, йдуть постійні випробування зброї. Ви це знаєте. Постійні бомби кидають в океан. Люди думали, що це буде для природи непомітно кидати бомби. Звичайно, це спричинило до активного руху тектонічних плит. Це спричинило до того, що відійшла вода. Ви ж розумієте, якщо вода відійшла, то вона і повернеться, але повернеться як цунамі, повернеться з великою силою. І я бачу, що Буде велике перезавантаження через рух тектонічних плит, через активацію вулканів, і будуть і підтоплення продовжуватися у вигляді повіне, у вигляді великих дощів, і будуть цунамі, і будуть землетруси. Ось ці всі події вони будуть ще відбуватися з нами до 2030 року. Особливо буде важко 20 Восьмий, 29 роки. Ось ці роки я бачу як найважче. Тобто зараз, в принципі, 25, 26, 27, і нас ще так по готують до 28-го року. Вже з 2030 року, ось це оновлення станеться і світ перезавантажиться. І до 2035 року я бачу як таке велике оновлення світу чи торкнуться ці катаклізми Україну? Частково я бачу, що в Україні будуть землетруси, але вони не будуть такої великої амплітуди, як в інших країнах. От стосовно катаклізмів і Росії зараз багато дуже майстрів говорять говорять про те, що Росія піде під воду, враховуючи осі катаклізми, які зараз відбуваються по всьому світу, враховуючи ваші слова про те, що це буде продовжуватися ще досить довго, ось це пророцтво, про те, що Росія піде під воду. Це може статися буквально, що просто ми так я можливо спершу це сприйняла таке як символічне пророцтво. Насправді в Росії будуть великі катаклізми, тому що вони дуже сильно винищують Сибір, і є в них вулкани на Сибірі, які можуть бути активовані, і це велика загроза для них. Я бачу, що Росія вона буде страждати дуже сильно від вогню і від великого вітру. І ось цей вогонь він може захоплювати і спалювати велетенські території. І я бачу, що загроза буде йти саме зі сторони Сибіру. Угу. А ви казали вже, що є дуже високі шанси на якесь умовно перемир'я, затишчя, закінчення активних військових дій у 2025 п'ятому році. Зараз всі говорять про тридцятиденне перемир'я. Їх обговорюють, обговорюють якісь е, варіанти, да різноманітні варіанти закінчення цієї війни. Е, ми побачимо це до кінця 25-го року. Так, зараз великий шанс є, я про це говорила, головне це початок. Навіть якщо це буде 30 30-денне примирення, я бачу, що його просто будуть продовжувати там. 30-денний, 60 денне потім на півроку, потім на рік. Тобто. Зараз оцю історію її дуже швидко звернуть. Як тільки в них буде максимальна готовність до наступної хвилі трансформації, вони просто в один день це припинять. Знаєте, ось як коронавірус припинився. Просто ось в один день все, всім сказали, ви здорові, знімайте маски, всі зняли, іначе нічого не було. Тут буде так само. Вони зараз готують наступну хвилю трансформації для людей, ще сильнішу. І коли вони її підготують повністю, вони дуже швидко це завершать. А звичайно, вони розуміють, що будуть катаклізми, вони будуть дуже сильними, і вони планують більш масштабну війну і на інших територіях також. Тому ось тут їм вже не цікаво продовжувати це все. Вони це все вже будуть згортати на територію України, і Україна зараз буде підніматися, а інші території вони почнуть ось це все пропрацьовувати в одному з ваших нещодавніх інтерв'ю. Я переглядала і бачила, що вам приснився віщий сон стосовно України. І я б дуже хотіла ви розповіли і нашим глядачам також про це, що це був за віщий сон. Ану насправді мені дуже багато сниться снів і про Україну в тому числі я не знаю про який саме сон і де мова. Але те, що я взагалі бачу як тенденцію розвитку України, я бачу, що Україна буде в майбутньому передовою державою. І одним з лідерів саме завдяки цій війні, саме завдяки ось цьому положенню, яке проходить Україна, в Україні дуже гарна територія, дуже гарно вона знаходиться. І ось в цей період важких катаклізм, коли все загострюється дуже сильно. Це буде одна з найкращих територій на планеті. Тобто мені показували, що в Європі буде декілька таких точок, що будуть точки для життя придатні в Африці, що будуть придатні точки для життя в Південній Америці. Мені показували великі катаклізми в Північній Америці, в Середній Америці. І це будуть такі шматочки, де люди зможуть продовжувати життя. Я знаю, що людей буде менше на планеті Земля, набагато менше, ніж зараз, але їх вдасться зберегти більше, ніж це планувалося. Тобто люди вони зараз духовно розвиваються дуже сильно. І вони розуміють, як реагувати на ті чи інші ситуації. Вони розуміють, що паніка вона не врятує, а страх він не врятує. Що якщо щось відбувається, нужно просто треба потрібно вірити в те, що я в правильному місці. А я роблю правильні дії, і я відчуваю себе. Я відчуваю своє серце, і я впевнений, що творець зараз зі мною і він попікується про мене, про мою родину. Я просто впевнений і тоді. Стаються дива, і тоді навіть в межах, де відбуваються воєнні дії, стихійні біди, є люди, які не ушкоджені, яких це просто не зачепило. І ось ця віра і глибинне розуміння, як працює всесвіт, і ось ця єдність зі своєю душею, вона допоможе нам зберегти життя і рухатися далі. Ісіта дуже дякую вам за неймовірно такий надихаючий кінець цього інтерв'ю. І насправді за цікаві відповіді, цікаві прогнози. І наші глядачі, випішіть свої запитання, як завжди, закликаю вас. Ми все читаємо, все розглядаємо і будемо відповідати вам наступних інтерв'ю. Ісіти гая вам ще раз дуже дякую і до наступної зустрічі.